Що у китайців не відняти, так це талант творчого переосмислення, так би мовити, чужих розробок. Їхній новий штурмовий автомобіль – копія ізраїльської машини «Stinger». ТТХ 1 в 1, маса 6,8 тонн, шасі на базі Хамві, захист Станаг Level 4. До слова, непоганий, витримує 14,5 мм бронебійні кулі з 200 метрів та осколки 155 мм артилерії з 30 метрів. Рідкісний рівень захисту для легкової машини. Екіпаж 3 особи, водій по центру для кращого огляду. Найцікавіше озброєння – два дистанційно керованих модулі з 12,7 мм кулеметом та 30 мм автоматичною гарматою, плюс пускова установка для ракет. Однак в машини є фішка, вона стає дроном на колесах. Екіпаж може висадитись на безпечній відстані, кожен має індивідуальний пульт для дистанційного керування. Хоча в ізраїльського Стінгера є така ж сама опція. А ще більше новинок сучасного озброєння ти знайдеш в телеграм-каналі «Історія зброї». Посилання в коментарях та описі до відео.